чотирнадцятого листопада – Всесвітній день діабету. Один із п'ятдесяти українців страждає на цукровий діабет, а кожен двохсотий не може обійтися без інсуліну. І це лише офіційні дані. Експерти не виключають, що хворих на цю недугу у два з половиною рази більше. Як допомагають таким людям в Україні та й на Коломийщині, зокрема, дізнавалися наші журналісти.
В Україні один мільйон сто тридцять чотири тисячі хворих на діабет, сто вісімдесят одна тисяча пацієнтів мають інсулінозалежну форму. На Коломийщині ці дані не кращі. Зараз на диспансерному обліку в районі знаходиться чотири тисячі шістсот шістдесят вісім хворих. У порівнянні з минулим роком на триста п'ятдесят три людини більше. Для протидії цукровому діабету по всій Україні та й у Писанковому краї, зокрема, у дві тисячі десятому році затвердили спеціальну цільову державну програму, розповідає районний ендокринолог Галина Гродзінська.
Ця державна програма передбачає виділення коштів для лікування хворих, раннього виявлення хворих, профілактики і також профілактики ускладнень і діагностики цієї хвороби. З державного бюджету виділяються кошти переважно на препарати інсуліну. Місцеві кошти передбачені на профілактику ускладнень, діагностику, а також для закупівлі лікарських препаратів таблетованих, це тобто для лікування хворих на цукровий діабет другого типу. За місцеві кошти, які були передбачені на дві тисячі одинадцятий рік, згідно цільової програми, були закуплені тест-смужки, а також витратні матеріали для визначення глікозильованого гемоглобіну і таблетовані цукрознижуючі препарати.
Кожна людина району має можливість безкоштовно перевірити рівень цукру у крові в кожній сільській амбулаторії чи селищній лікарні. Це саме можна зробити у районній поліклініці та центральній лабораторії. При потребі хворим також надається як амбулаторна, так і стаціонарна допомога.
Амбулаторна допомога надається при Коломийській центральній районній поліклініці. У нас є два ендокринологічні кабінети, де обслуговують хворих чотири лікарі-ендокринологи. Стаціонарна допомога надається при Коломийській центральній районній лікарні в гастроентерологічному відділенні на двадцяти ліжках. Значить, в Коломийській центральній районній лікарні відкритий центр нефрології і діалізу для хворих на цукровий діабет з хронічною хворобою нирок.
Як каже Галина Гродзінська, медики спільно з владою роблять все можливе для раннього виявлення хвороби, покращення життя діабетиків та попередження ускладнення. Самі ж люди теж не нарікають. До прикладу, Василь Василишин з Синяви хворіє діабетом тридцять п'ять років. За цей час чоловік навчився жити з проблемою. Завдячує цим саме людям у білих халатах.
Попадаємо в лікарню на рік по два, по три рази. Лікарі відносяться до мене дуже Задовільно, я задоволений ними. Не так в нас, як друга мама, бо жінка, мама за нас переживає так само і лікарі. Переживає інсуліном, забезпечуємо нас вчасно. Треба направлення в Франківськ, дають направлення, везуть навіть раз, так було, що везли мене в Франківськ саме, бо було дуже, я був в тяжкому стані і дуже було там багато народу, що не можна. Галина Григорівна мене відвезла в Франківськ, положили в лікарню, все як має бути. Я дуже задоволений цим.
Лікарі переконують, хоч діабет і є серйозною недугою, з ним можна повноцінно існувати багато років. Василь Василишин – яскравий приклад. Варто лише не впадати у відчай, правильно харчуватися і займатися фізичними вправами, дослухаючись при цьому порад медиків.